Тема відео: чи потрібно підгодовувати бджіл зимою. Дивлюся вже в соцмережах, що люди вже починають підгодовувати бджіл канді. В цьому відео я хочу розібрати, чи це потрібно робити, чи не потрібно це робити взагалі. Почнемо, друзі, напевно, з початку, з початку формування гнізд в зиму, більш так з початку цієї теми. І помаленьку будемо далі про неї, помаленьку будемо підходити до нашої теми. Починаємо формувати, починаємо це все мероприємство десь двадцять п'ятого серпня, формувати гнізда, зразу, зразу качає мед, а закормлювати бджіл ми починаємо десь на початку вересня, в перших днях осені. Бо пізніше можуть бути похолодання, бджоли будуть менш активніші, їм буде важче брати, важче брати сироп, і тим самим воно все буде сказуватися на зимівлі бджіл і на весняному їхньому розвитку. Тому треба це все робити вчасно. Це те, що є по годівлі бджіл. Далі сформування гнізд в зиму. Ну, на, на ті теми будуть кожне окреме відео, але це так в двох словах зараз е, розкажу. Е, ми з гнізда на пасіці формуємо. Хтось не формує. Ну, розкажемо, розберемо, чи добре формує, чи, до, чи треба формувати, чи не треба. На мою думку, гнізда формувати потрібно на пасіці. Потрібно. Наприклад, у нас такий е, регіон, що бджоли собі не можуть самі принести меду, щоб, щоб зимувати. Бо в нас медозбори тут слабенькі, тому ми мусимо годувати їх е, цукром. Е, гнізда ми скорочуємо на шість дедановських рамок. В нашій практиці там на більше шести рамок не було. І їм хватає це на повну зиму, і потім ще ми витягуємо десь рамок шість навесні е, корму. Тому, друзі, то, що є по скороченню. Хтось гнізда не скорочує зиму, лишає, наприклад, там на, на повному вулику, на десяти чи на дванадцяти рамках. Ну, так само загодовує, бджоли сироп весь розкидують по рамках, а взиму толком і повномедних сотів і не мають. Ну, так як пише література, на рамку має бути два кілограма, два-два з половиною кілограма сиропу. Е, тому, ну, у нас, в принципі, так виходить. Ми годуємо дванадцять-тринадцять літрів е, сім'ю. Їм хватає це всього на цілу зиму. А хто, наприклад, там десять рамок, вони цей сироп розкинули по всіх рамках і, і на рамці виходить там по кілограму сиропу. Ну, можуть зимувати, але це не дуже, не дуже для них добре є. Тому що вони можуть, можуть, мусять переходити з рамки на рамку, і тим самим клуб рихлий і бджола більше осипається. Тому, друзі, що по формуванню гнізд зиму. Ну, це буде окремо відео, ще раз повторюсь. Далі. Про підгодовлю, підгодівлю бджіл зараз на даний момент. Це потрібно робити чи ні? Пройшло в нас в Україні місяць зими, а, лю, а, лю, ой.
А люди вже, а люди вже починають ставити канді, не знаю, для чого вони це ставлять, чи їм подобається канді робити, чи для перестраховки, ну це, це я не розумію. Так як ми всі знаємо з літератури, що клуб рухається один міліметр в сутку. Як, як рахувати отак, це е, за десять днів клуб проходить один сантиметр. За місяць він проходить, за тридцять днів він проходить три сантиметри. Наприклад, як візьмемо ми е, рамочку, клуб буде займати половину нас рамочки. Так покажу я схематично на рамочці. Клуб буде нас займати пів половину рамки. Рамки так всі, в принципі, стандартні. Там є українські, але рамки, в принципі, так стандартні всі. Тому займає половину нас клуб. Це сидить клуб і займає. Ну, у нас, в принципі, більше нема. Ми зараз підемо для, до бджіл і подивимося. А ця частина лишається їм на зимівлю. Е, бажано, щоб бджоли з осені сідали, формували свій клуб зимовий або спереді вулика, або задньої частини вулика. Не, не добре, що коли вони сідають посередині. І трошки збив системи. І, наприклад, далі продовжуємо, бо трошки таке збиває системи. Клуб займає нас половину, з цього місця лишається. Міряємо, скільки рамочка має зараз. Рамочка у нас має е, сорок один сантиметр, сорок один і п'ять. Ну, беремо сорок один. Клуб у нас займає десь, возьмемо, наприклад, двадцять п'ять сантиметрів, і в нас лишається ще п'ятнадцять, е, п'ятнадцять сантиметрів. п'ятнадцять сантиметрів у нас ще місця е, лишається. Як порахувати, що три сантиметри в місяць, то п'ятнадцять, то на п'ять місяців їм цього сиропу має в рамочці хватити. При умові, як ви все зробили правильно, загодували бджіл не, так, не отакі рамочки, як в мене стоять зараз, а повномедні, гарні рамочки. Е, повномедні. Тому бджоли би мали перезимувати, її не треба годувати, не потрібно підкормлювати. От ми займаємося пасікою не перший рік, ще не одного року ми не давали бджолам канді. Ну, про нуклео, про нуклеуси там трошки інакша у нас ситуація, це буду знімати в окремому відео нуклеуси, щоб, щоб не путати вас нуклеуси із повноцінними е, сім'ями. Е, тому, на мою думку, підкормлювати бджіл взагалі не потрібно. Для чого, як їм цього хватає на п'ять місяців? Ну, так возьмемо, по, як пише нас література.
Зима у нас в Україні три місяці, то ще їм би мало хватити. Ну, я можу сказати, як від себе, з своєї практики, що в нас навесні ще лишається там п'ять рамок, чотири рамки, повномедні з кормом. Тому, ну і більше буває лишається, тому ми взагалі тим не, ми взагалі це не робимо. Хто робить, не знаю, які в них, ну, як вони думають, для чого це робити, ну у них або привикли просто, або вони так навчені, або просто для перестраховки. Тому, друзі, ось так. Ідемо зараз подивимося в любу із сімей на пасіці, де вони сидять, займають клуб і скільки, наприклад, рамочок є. Тому, друзі, йдемо до цих вуликів, глянемо, подивимося. Не знаю, чи зараз у нас навіть якийсь хоч плюс-мінус клуб є, бо от на дворі падає, от падає дощ і тепло на дворі. Тому так скоренько ми глянемо. Знімаємо підкришник. Це одною от рукою не дуже зручно це все робити. Так. Клуб плюс-мінус якийсь хоч невеличкий, але є. У нас є раз, два, три, чотири, п'ять, шість рамок. Клуб займає, сидить на раз, два, три, чотири, п'ять, шість. шість. Ну, от одна вуличка тут. Одна вуличка тут є пустою. Так. Дивимося, скільки займає у нас клуб. От. Дивимося, що у нас ще, ну, не хочу піднімати повністю, бо вони зараз почнуть літати. Що клуб займає, що до задньої стінки нам ще лишається, наприклад, як взяти від клуба, десь, ну, п'ятнадцять сантиметрів, таких беремо грубих, грубих п'ятнадцять сантиметрів, так то двадцять. Бачимо, що корма тут є, то ще їм з таких розрахунків на три місяці має хватити корму. От можете бачити, що тут є у нас корм. Є, рамочки не є пусті, тому що нам надовго, <laughs> надовго їм цього корму би мало хватити. Ось, вони так зайняли. Накриваємо їх. Дивимося ще в один якийсь. Так, відкриємо ще, глянемо наступний. Так. Тут вони, тут вони, що вони тут? Дивимося. Тут вони зайняли от від задньої стінки, і бджоли є повністю. Рамочок тут у нас є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, п'ять, шість рамочок, все вірно. Беремо наш інструмент і дивимося. Ну, це є клуб ще не, не дуже такий плотний, він рихлий, бо тепло. І от як взяти, навіть нас до задньої стінки, як так взяти, десь лишається по бджолах сантиметрів п'ятнадцять. п'ятнадцять, лише п'ятнадцять сантиметрів ще у нас є, тому що їм цього сиропу має надовго хватити. Тут можете бачити, не хочу піднімати рамки, що рамки є повними. Ось так вони тут у нас сидять. Е, так, друзі. Ось так, як ви могли зараз побачити, ну, це не є зараз такий показник великий, бо тепло на дворі. Там у нас передають холода, і ми на цю тему ще знімемо другу частину. Подивимося, як вони сидять, коли холодно. Бо ми плюс-мінус зараз прикинули, але, як можете самі бачити, бджоли є активними, хочуть літати. Тому друга частина цього відео буде. Е, на даний момент, що я можу сказати, от по тому, що конкретно зараз у нас на пасіці є. Відкрили ми там дві сімейки, ну, думаю, думаю, вони всі приблизно сидять однаково. Бачите, що вони сидять на шість рамок, що кормів їм ще хватить на, на, на довго. Як ми так рахували, там ще є в нас досить велика, досить багато кормів, що їм ще можна зимувати. Зимуємо вже так не перший, не перший рік, це не є експериментальний рік, так приблизно годували їх. Ну там чуть-чуть більше, там тринадцять-чотирнадцять давали, того року на літру зменшили. Це, думаю, не дуже така велика проблема. Тому буде частина, друга частина цього відео, бо коли вже буде трошки похолодання, бо зараз ще є в нас таке е, тепло, а там вже суботи передають у нас похолодання. Тому, як ви все зробите правильно, загодуєте бджіл, скоротите їх, підгодуєте, підготуєте добре до зими, можу гарантувати, що ваші сім'ї від голоду не вмруть. І їх підгодовувати не потрібно. Це є така моя особиста думка. Ми на пасіці себе канді зимою не використовуємо. Тому, друзі, ось таке відео у нас вийшло. Кому відео було цікаве, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Номер телефону буде на початку відео або в описі каналу. Можете телефонувати, щось незрозуміле, можете питати щось. Може, не все дорозка... не, не все дорозказав, щось упустив, тому ось так, друзі. Все, всім до побачення, їжте мед і будьте здорові, всім мирного неба.